Ну, хоча б приблизно.
Чайник двести гривен.
Так, добре, оці пташки.
Вот это шестьсот.
Добре.
Это пятьсот.
Так.
Это четыреста пятьдесят. Это триста.
Хлопчик і дівчинка по триста.
По одному, да, да.
Угу.
Вот это э, э, триста пятьдесят. Это триста пятьдесят.
Так, о, лебеді триста п'ятдесят, так?
Это, да, вот это по триста.
Угу.
И это по триста.
А риба оця золота триста.
триста.
А ота дівчина з корзиною.
четыреста.
А голуби.
Голубы э, четыреста. триста пятьдесят.
Угу.
Конь триста.
А оцей птах?
Вот это пятьсот пятьдесят, а то двести.
Угу.
Все.
Добре, дякую. Випалювач. Працюючий, да?
Працюючий, вісімдесят третього року.
Тільки треба оцю. От я у вісімдесят третьому році пішла в перший клас, і я в якомусь з початкових класів, може це був і перший, так само ходила, випалювала. Але чим я не пам'ятаю.
Узор один.
Так, а ну давайте коробочку покажемо. Яка вартість?
Коробочка вот она.
От, ага.
О.
Яка вартість?
двісті, двісті гривень.
двісті гривень коштує.
Да, більше-менше робиться колесо.
Угу.
Ну.
Шкатулочка, вже спитала. сімдесят гривень. Ботаніка книга в яку ціну?
тридцать гривен.
тридцять гривень.
Угу.
Тут навіть десь я бачила листочок, гербарій люди робили.
Ага, где-то я тоже мелькнула где-то.
Десь. Хотіла вам показати. Не можу вже знайти. Ага, ось. Цікаво, яких років. Перепрошую. Ні, ні, хай лежить, хай лежить. <laughs> Вже стільки років лежав, хай лежить.
І там їх багато було.
Отака вона барахолка в Чернігові серед тижня.